Сракою крут.
Бабуся!
Бабуся.
Іди сюди!
Хватить вже вже. Ти, мудозвон. Мудозвон. Ти скажи, записали точно. Емілі, комцумів. Кукін, кукін, не з'їзей. Цапта, цапта рапа фідерзей. Ти чавела. Оце хорошо. Що вона танцює? Гниляка молода. Ти чучело мене. Ти африканка. Африканка. Ти є, воно записано. Записано як. Чудо мале. Ти баран. Баран. Видумуй, що хочеш.
Слава Україні!
Та йоп твою,
В смислі, ти що спиш?
що спи, спи, я змерз.
Та вже тільки що включили газок, блін, на передок, ну. А на роботу сьогодні йдеш?
Пизду!
Дід, вставай на роботу, сьогодні у нас друга зміна.
І тебе як йобну на тим стілом.
Дід, начальники чекають на, на роботі, давай вставай.
Тікай нахуй вітер, блядь.
Все, все, йду. Я їм таки передам, що ти на роботу не хочеш йти сьогодні.
Добре, добре, гайдай, гайдай.
Все.
Давай.
Не хоче на роботу йти. Начальники чекають перший департамент США ювілейного центру в Кам'янці-Подільському.
Ага, ну, перейти, я понимаю.
Чекай. Департамент чекає його.
Тікай нахуй. Оля, скажи йому.
Ну все, хорошо.
Йобаний в рот.
На роботу йдеш?
Вот отсюда, блядь.
Знаю.
Що?
Я сказав, вставав.
Ой, що ти захрип чи що? Я тобі зробив їсти сьогодні. Це ліверка, колбаска, е, яйце і вермеш, е, вареники.
Хорошо так.
Смачно. Що, що тебе з голосом, дід?
А. М-м.
А що таке з голосом? Захрип?
Дай поїсти.
Все, поняв, прийняв. Е, добрий раночок, е, смачного тобі.
Що будемо робити?
Будемо працювати, що ні? Все, ти собі куштуй, а я йду е, по, е, похожу. Там-там, тарадам, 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 там тарадам, тарам, тарам, пу.
Та йди ти.
Так, ану пробуй. Це елітна колбаска. Ану, як тобі?
Давай ти попробуй. О.
Ммм. Мм. А це вкусно, це хороша ліверка така. О. Трошечки настрою підбавив тобі, дід.
Саша, ковбаса домашня, знаєш, скільки Василь купив?
Скільки?
За колечко двісті рублів.
двісті гривень?
Да, за колечко дав.
Ого!
За що?
А це ми за Анією постаралися, знайшли ліверку саму лучшу е, в світі. На цьому е, земному шарі. І в космосі також, бля.